Надію Віталіївну наживо я отримала якраз від Леоніда Плюща. Він був із тих, значить, з числа тих дисидентів-шістдесятників, котрі приїздили до Умані, до Надії Віталіївни, в ось цей самий білий будиночок із зеленим ганком, і котрі там сиділи, чаювали, розмовляли, і ось цей свого роду уманський салон, який вона тримала і в якому перебувала неймовірна кількість людей від, значить, Солженіцина, який скористався її рукописами при написанні «Архіпелагу ГУЛАГ», де, якщо щиро, я вперше і прочитала її ім'я надрукованим до того, як її спогади побачили друк в Україні. Був такий збірничок «Наука і культура». На рубежі 80-х і 90-х, от в цьому збірнику вперше публікувалися під назвою «Житіє Надії Суровцевої», написане нею самою.